Доброго дня, любі діти! Розпочинаємо другий семестр і продовжуємо вивчати географію України. Сьогодні ми розпочнемо вивчати тему ґрунтів України. Тому, будь ласка, поставте на паузу, в зошитах запишіть сьогоднішнє число і тему уроку «Ґрунти України». Сьогодні ми поговоримо про те, як ґрунт формується, що впливає на його родючість, яка структура та склад ґрунту, які бувають типи ґрунтів та ґрунтові ресурси розберемо. По-перше, розберемося з того, що таке ґрунт. Будь ласка, перепишіть це визначення собі в зошит. Ґрунт – це верхній, пухкий, родючий шар земної поверхні. Основне, напевно, слово тут – це родючий, адже у ґрунту є велика властивість, унікальна властивість – це його родючість. Родючість ґрунтів залежить від кількості гумусу в ґрунті. Я думаю, ви добре знаєте вже визначення, що таке гумус з уроків біології, із попередніх курсів географії, але все ж таки, можливо, хто не знає, то запишіть собі це визначення, що гумус – це органічна частина ґрунту, яка утворюється в результаті розкладу рослинних і тваринних решток і продуктів життєдіяльності організмів. Гумус дуже сильно впливає на родючість, адже це основна така властивість ґрунту, яка надається. Що ж може впливати на утворення ґрунту та які чинники будуть впливати на це? На екрані дуже чітко така є схема, таблиця, да, на якій всі ці чинники показані. Клімат, рельєф, рослинний і тваринний світ, геологічний час, господарська діяльність дуже сильно впливають на утворення ґрунту, да, ці чинники. Так, наприклад, клімат безпосередньо буде впливати, тому що в залежності від того, який клімат, вологий чи сухий, так, це все буде впливати на ґрунт і, звичайно, на його родючість. Господарська діяльність людини безпосередньо, адже якщо будуть ті ж самі, да, рештки рослинного, там, неважливо, органічного світу, да, якщо буде велика кількість цього гумусу в результаті цієї господарської діяльності, то ґрунт буде більш родючішим. А якщо ж, наприклад, брати рельєф, так само він буде впливати, адже рельєф буває абсолютно різний, да? Рівнинний, він буває гірський рельєф. В гірському рельєфі, наприклад, не буде така сильна родючість ґрунту, так?
Отже, рельєф безпосередньо так само впливає на утворення ґрунту і впливає на його родючість. Розібралися, йдемо далі. Тепер розберемося з структурою і складом ґрунту. Подивіться уважно на зображення на екрані. На ньому ми бачимо структуру ґрунтів. Поставте, будь ласка, на паузу та запишіть собі основні такі декілька, хоча б, наприклад, 3-4 структури, які можуть бути, в яких можуть станах бути ґрунт. Це може бути комкуватий, зернистий, пильовий, стовпчастий, призматичний, пластинчастий та листова структура ґрунту. Комкувата, ну, по суті, навіть сама назва говорить про те, що він буде виглядати нібито як комками, да, взятий. Зерниста, він буде більш дрібніший, да, його буде структура більш дрібніша. Польова взагалі найбільш, напевно, найдрібніша, тому що вона буде виглядати як пил просто звичайний. От така особливість. Тому йдемо далі. До структури ґрунту іще можна віднести ґрунтові горизонти. Це нібито як шарування, яке дуже чітко, до речі, видно на екрані, на зображенні екрану. Ось це називається ґрунтовий профіль в розрізі, тобто, по суті, да, зображення, яке ми бачимо в розрізі ґрунт, і ми бачимо, що верхні шари найбільш такі зволожені, а нижні частини вже більш такі посушливіші. Да? От саме така структура надає нам можливість побачити цю структуру, надає нам ось цей ґрунтовий профіль, який ми бачимо на екрані. Тепер перейдемо до типів ґрунтів. Запишіть собі, будь ласка, поставте на паузу та запишіть собі такий підзаголовочок «Типи ґрунтів». І що хочеться сказати стосовно цього. Велика людина, яка зробила великий внесок у відкриття і дослідження саме ґрунтів, це Василь Васильович Докучаєв. Це природознавець, і який дуже сильно досліджував цю тему. І він є основоположником ґрунтознавства та загальної зональної агрономії. Саме Василь Васильович Докучаєв виділив 10 основних типів ґрунтів, з якими ми сьогодні з вами познайомимося. Тому, будь ласка, там, де ви записали типи ґрунтів, перепишіть собі ось ці назви, які ви бачите зараз на екрані. Саме ці основні такі види, які я вам виділила, дослідив і визначив саме Василь Васильович Докучаєв. Ці всі види ґрунтів знаходяться так само на території України. Перший вид – це дерново-підзолисті ґрунти.
Другий – сірі лісові. Наступний вид – це наші рідні чорноземи, з якими вже дуже добре ми знайомі. Також у нас є каштанові ґрунти, коричневі ґрунти і азональні. Розберемося з кожним із цих видів ґрунтів подетальніше. Почнемо з дерново-підзолистих ґрунтів. Дерново-підзолисті ґрунти мають біло-сірий колір. Вони знаходяться на території України саме в частині Полісся, в північній частині України. Знаходяться саме ці ґрунти в дубово-соснових лісах, мають велику кількість трави та мінімальну вологість. Це така особливість цих ґрунтів. Гумуса, якщо брати у відсотках, показник гумуса в дерново-підзолистих ґрунтах 2,5%. В цьому ґрунті дуже підвищена кислотність, тому така особливість, цей ґрунт дуже сильно потребує добрива, удобрення. От така особливість. Ідемо далі, познайомимося з сірими лісовими ґрунтами. Сірі лісові ґрунти знаходяться в центральній частині України. Вони люблять теплий, помірний, вологий клімат. Знаходяться вони в грабово-дубових лісах. Колір у них сіруватий, гумус у відсотках до 4%. Це більше, ніж в дерново-підзолистих ґрунтах. Тобто родючість трошечки вища. Ідемо далі, і у нас наші чорноземи, з якими ми вже з вами знайомі. Чорноземи знаходяться на території України в лісостеповій та степових зонах, тобто центральна частина України і південна частина України. Гумусу у нас до 6,5%, це дуже високий показник гумусу, а значить, що цей ґрунт є найродючішим. Ми це знаємо з вами. Але бачите, в мене тут написано, що саме на півночі знаходиться до 6,5%, адже чорноземів буває не один вид чорнозему, а їх буває декілька. Це чорнозем типовий, чорнозем звичайний, які знаходяться по всій території України, в центральній, в північній, але є ще окремий виділений вид чорнозему, який має назву чорнозем південний. Чорнозем південний – це як окремий вид, тому що він вважається також одним із найродючіших. Дивимося далі. Переходимо до Земельного фонду України.
На території України припадає земельного фонду 60 тисяч 354,8 тисяч гектар. На сільськогосподарські угіддя, якщо у відсотках, припадає 72,3%. В лісових і інших насадженнях займають 17,2%. Заболочені землі 1,6%, відкриті землі без рослинного покриву 1,8%, землі, вкриті водою 4%. От така особливість. Тобто найбільша частина земельного фонду припадає саме на сільськогосподарські угіддя. Також на території України стосовно ґрунту відбувається і меліорація земель, адже у нас є такі види, да, робіт, як осушення, зрошення земель, боротьба з підвищеною кислотністю, боротьба з засоленням ґрунтів, очищення земель від каміння. А тепер я б хотіла зупинитися саме на забрудненні ґрунтів, адже ми з вами дуже добре знаємо, що існує дуже багато видів цього забруднення, і це дуже негативно впливає на навколишнє середовище, ну і в першу чергу на сам ґрунт. Я б хотіла б, як домашнє завдання, спробувати самостійно розібратися в цьому питанні. Просто запишіть собі, будь ласка, ну, 2-3 види забруднення, які можуть негативно впливати на ґрунт, тобто забруднення ґрунту. Що саме, яка конкретно людська діяльність може впливати, або якісь іще чинники, що впливають на забруднення ґрунтів. Що це саме може бути, як приклади наведіть, будь ласка, це буде вам домашнім завданням на сьогодні. Будь ласка, підсумовуючи, що має бути у вас записано? Визначення, що таке ґрунт, потім типи ґрунтів обов'язково, хто відкрив, виділив основні 10 типів ґрунтів, хто їх дослідив і виділив. І три види ось цих, розпишіть, будь ласка, дерново-підзолисті, сіролісові та чорноземи. Розпишіть, будь ласка, подетальніше, так як на слайді у мене написано. І домашнім завданням буде вам написати декілька видів забруднення ґрунтів. Це все, по суті. В основному з усім розібралися, тому чекаю ваших робіт в класрумі і буду перевіряти. Всім до побачення, гарного дня!